Прохання від клієнта пропаяти приборну панельку. Nissan primera p11. Ставимо розмітку по розташуванню стрілочок. Для цього помічаємо малярним скотчем, щоб потім стрілочки виставити в таке ж саме положення. На спеціальний інструмент намотуємо малярний скотч, щоб не поцарапати приборну панельку. Піддіваємо стрілочки. Для того, щоб побачити проблему, одягаємо спеціальну макролінзу на камеру і запускаємо зйомочку. Справа другий контакт має гарну тріщину, раковину, і перший контакт. Зліва четвертий має раковину. Будемо пропаювати всі. Тут уже хтось його намагався відновлювати, але з якоїсь причини пропаяли не всі контакти. Наступний роз'єм.
Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the
Дивимося на плату після замивки.
Time and the work and the climb from the thirst we will rise. I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and
І збираємо в зворотньому напрямку.
Don't let somebody take your time and your worth. Just focus
Робимо клієнту невеличкий бонус. Підполіруємо стеклышко приборної панелі, оскільки клієнт дуже приємно ставиться до своєї машинки. Ну, ось такий результат маємо. Я не професійний поліровщик, тому я вважаю, що це набагато краще, ніж було. Ну і я просто так це зробив. Ось так виглядає приборна панелька після легкого полірування та відновлення.